Я художниця, перформерка та актриса моновистави, які я режисую сама. А я можу бути різною. Це також дуже наіграно.
Привіт! Мене звати Максима Вікторія, Вікторія Сярьожавна, це мій творчий псевдонім. І я подорожую по всій країні, за кордоном зі своїми проєктами. Я багатопрофільна художниця, працюю в таких напрямках, як перформанс, ленд-арт, живопис, інсталяція і, певно, ще багато іншого. Будучи членом групи «Східна Україна», групи митців, я живу в комуні художників та працюю над творчими проєктами. Ми всі разом, всією нашою групою працюємо над ними, над відбудовою нашої культури. І ось вся група складається з людей зі Східної України, де тривають бойові дії. З цією групою я працювала на арт-проєкті «Космогонія» в Луцьку. Це створення найбільшої картини в світі. І вона дійсно найбільша. Вона завдовжки більше, ніж 2000 квадратних метрів. Що ж я ще досліджую у своїх роботах? Концепція та натхнення. Мої роботи базуються на філософії, що мистецтво – це бачити красу навіть у смітті. Я перетворюю викинуті матеріали на роздуми про споживацтво, тимчасовість та емоційну порожнечу, яку людина намагається заповнити предметами. Моє мистецтво спонукає до роздумів про порожнечу як простір для трансформації. Покинуті речі, зіпсовані, ці, про які ніхто би не міг подумати в контексті якоїсь чи користі, чи використання їх у мистецтві. Але мистецтво для цього і створене. Тому у своїх роботах я завжди зачіпаю екологічну тему. Це, я вважаю, одна, напевно, навіть найважливіша тема, яка є в нашому суспільстві. Я використовую знайдені предмети, зіпсовану їжу, непроявлені фото, взуття, викинуту упаковку. Вона реконструює втрачені сліди людського досвіду, про мене так пишуть, зберігаючи забуті історії через сміття пам'яті. І ось у своїх роботах я, напевно, завжди використовую це сміття пам'яті.
Боже мой, одні оскорблення, огорчення. Ну як так можна? Ось іде сенс в цьому житті. Навіщо ми всі існуємо? Навіщо просто? От ти знаєш, я не знаю. А можливо, я і знаю.
Під час резиденції мені було б найцікавіше це дослідити простір, певні природні ландшафти, які незвичні, наприклад, в контексті мого міста. Взаємодіяти з учасниками, споглядаючи, можливо, на їх цікаві винаходи у сфері театрального мистецтва, їх незвичні форми, покази, їх представлення, самопрезентація цьому світу. І так як ми будемо працювати в групах, ми зможемо всім поділитися, наповнити певним світлом один одного. Дякую.